У мене релакс-пауза. П'ю кавовий дріпчик, а потім ще чай, а до нього є три зефіринки і недоїдений торт. Бачите, він хорошо пішов. Але взагалі я не про це. Ось. Ось я про квасолю. Дівчата, знаєте, оця квасоля, яку ви висипаєте на тісто, щоб воно не піднімалось, коли там корзинки печете. Ось, бачите, вона, вона вся така припечена, то що я її кілька разів висипала зверху на корж, коли запікала. Для ваги. А тепер я хочу на вечерю зробити квасолю з грибами. І оце думаю, а можна її взагалі використовувати? Ну, бо вона перепечена. Е, Чи, чи не можна? Чи вона розвариться, чи не розвариться, чи... Ну, бачите, квасоля вже ось, така вона припечена. В общем, напишіть мені да чи ні, бо я щось в роздум'ях. Викидати не хочеться, вона в мене живе в баночці, я її використовую на тісто, але от, в принципі, чи можна, чи не можна. Все, дякую.